Всім привіт! Ви на каналі Fedorenko Channel. Є один пляж на Кіпрі, який дуже гарний. Ми там були не в сезон, в травні, але вже тоді там люди купалися, там дуже гарно, всі приїжджають фоткатись, відпочивати. І от сьогодні будній день. Є надія, що людей буде не так багато, як в вихідні, тому вирушаємо туди. Ми живемо в Лімасолі і до того пляжу нам їхати трохи більше години.
Морський сезон розпочинається на Кіпрі в квітні-травні і триває до жовтня-листопада. Літній клімат сприятливий для любителів сонця і тепла, бо температура може сягати до 40 градусів. Але з плюсів тут практично немає дощів і майже завжди сонячно. Зараз жовтень, тому температура вдень коливається в районі 25 градусів. Тому моя порада – відвідувати Кіпр саме всередині осені.
По підсказкам на відео можна було здогадатися, що ми в Айя Напі приїхали на один з відоміших пляжів NISSI Beach. Людей повно. Шукаємо місце, де тут можна лягти, але судячи по відгукам, треба приїжджати або рано вранці, або за 2 дні бронювати місце. Покажу, як тут гарно, бо дійсно із тих пляжів, що ми були, цей найгарніший. Ще є місце з іншої сторони острова. Ми були там 2 роки тому, але туди машиною взагалі не під'їхати. В принципі, як я і думала, вільних лежаків ми не знайшли, але вирішили все-таки прийти переодягнутися в купальники, ну і піти хоча б скупнутися. В принципі, на своїх полотенцях там люди відпочиваються замість лежаків, ну кому також не вистачило лежаків. Тому візьмемо полотенце, перевдягнемося і підемо купатися, бо там водичка просто дзеркальна. Ми випадково заїхали на платну парковку, коштує 3 євро на весь день. Але якщо заїхати на наступну парковку, то вона безкоштовна і місця там також були.
Айя Напа – це відоме курортне містечко, розташоване на південному узбережжі Кіпру. Славиться своїми чистими пляжами та багатим нічним життям. Більшість пляжів з золотистим пісочком і прозорою водою. Також на багатьох пляжах пропонують водні види спорту, такі як вейкбордінг та дайвінг. Саме цей пляж ідеально підходить для відпочинку з дітьми, бо тут не глибоко і немає різких спусків. А про колір води хочу наголосити ще раз. Ну чим вам не Мальдіви?
Екстремальний варіант контенту, йду в воду з телефоном. Дуже стрьомно, але хочу показати вам, який колір водички, прямо от якщо зайти по пояс.
Коротше, в нас було два варіанти: або стелити полотенце на пісочок, але було жалко полотенце, бо практично нові, і потім від піску їх не відстирати. Або ми ось так сіли за столиком, тут типу якийсь бар, сіли собі за столиком і по черзі купаємося. І от Сережа пішов купатися, а я собі видвинула стілець на сонечко і сижу загораю. <laughs> От так от. Вихід можна знайти з будь-якої ситуації.
Ще рекомендую піднятися на ось ту гору. Плисти не доведеться, бо є спеціальна тропа, де води по коліно. І з неї відкривається неймовірний вид. І ось такі інстаграмні фото можна зробити саме з вершини цієї гори.
Ми тоді, як були в травні, то в принципі люди також вже купалися. Звісно, що лежаків було багато вільних, але купатися можна було. Ми справились максимально швиденько, по пару раз скупнулися, трошки позасмагали. У мене навіть грудинка трошки засмаглася. Про ціни на лежаки. Я думала, тут будуть дорожчі, ніж по всьому Кіпру, але так само, як і в Лімасолі, 2,50 за лежак і 2,50 за зонтик. Тому, в принципі, <laughs> якщо, мабуть, прийти о 7 ранку, то є шанс, що ви встигнете взяти лежак. Але багато людей приїжджають зі своїми стільцями, лежаками, зонтиками. Якби це муніципальний пляж, і ніхто вас не вижене зі своїм цим пляжним приладдям. Приїхали на обід в Ocean Basket. Це був перший Ocean Basket на Кіпрі, який ми спробували, і ми були так задоволені, чесно, нам дуже сподобалося тоді. І у нас такі, знаєте, добрі згадки про цей Ocean Basket, що вирішили приїхати сюди поїсти. Мені подобається тут суші. От нарешті я знайшла на Кіпрі суші, які дуже смачні. Будь здоров. <laughs> Будь здоров.
Спасибо, правду говоришь.
<laughs> Да. Перепробувала, я пробувала два види, і ще ми брали сет такий великий, і все було смачне, тому йдемо куштувати. Одразу приносять ось такі закуски, три види соусів. Оцей дуже гострий, несмачний, а оці два смачненькі. Одразу замовили ось такі креветки. Тут 6 штучок, виглядають дуже такі м'ясисті. І вони тут реально дуже смачні. Це зроблені на грилі.
Ціни в Ocean Basket досить адекватні. 6 таких креветок коштує в районі 5 євро, а порція ролів в середньому від 8 до 13 євро.
Так, у мене ось такі суші. Там десь всередині повинен бути лосось. А у чоловіка це типу Філадельфії нашої улюбленої. І те, і те я вже пробувала, дійсно дуже смачні.
Щось ми перехвалили цей Ocean Basket, бо тоді ми приїжджали не в сезон, і людей було менше, і готували смачніше. А тут щось у чоловіка на Філадельфії, прям, знаєте, така ложка майонезу, а в мене дуже гострі суші. Я згадала, що нам так сподобався цей Ocean Basket, бо тут дають велику жменьку цукерок, в інших Ocean Basket дають там по дві, а тут нам дали аж 9 цукерок. Чоловік мені дав дві, каже, та там мало дали. Потім <laughs> дивлюся, у нього ціла жменя цих цукерок. Уявляєте? Жмотить. <laughs> Шучу. Поділили порівну. А ось біля Ocean Basket ось така якась площа, пам'ятник на морську якусь тематику. І також пляжик, лежачки. А ось там всякі екскурсіонні кораблики. А ось так, до речі, ростуть фініки. Дивіться, які вони здорові. Ого, які! Екскурсії на оцих всяких яхтах. Побачила цінники 35-40 євро. Не підходжу, не буду розпитувати, бо вони такі навязчиві, а я така довірчива, знаєте, що сяду і попливу з ними <laughs> за 40 євро.
Загалом Айя Напа досить комфортне місто для відпочинку. Навіть якщо приїжджаєш туди на півдня, одразу відчуття відпустки. На кожному кроці, як бачите, готелі, туристичні магазинчики, прокат авто та баггі, та й в принципі все, що потрібно для крутого відпочинку. Саме тому, мабуть, у більшості Кіпр асоціюється саме з Айя Напою, бо найбільша кількість туристів відвідує саме це місто. Але є ще дуже багато інших гарних місць на Кіпрі, які я вам буду поступово показувати. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до зустрічі!